Щоб світило мирне сонце над землею, щоб Україна ішла в майбуття, молоді українці долею своєю на вівтар свободи поклали життя.
Збройні сили України, слава, гордість, міць країни, захищають мир, свободу, служать рідному народу.
День чудовий шостого грудня. Це і свято серед буднів. Зрозуміло тут без слів. День жінок і чоловіків.
Тож вшануймо в день святковий всіх без винятку військових. Завдяки їх чесній службі живемо у мирі, дружбі, адже мир тоді панує, коли армія чатує.
З Днем Збройних сил України вітаю! Ніхто і ніколи нас не здолає. Бажаю нашим захисникам відсіч давати усім ворогам.
З Днем Збройних сил України вітаємо вас нині. Хай буде мир і щастя у кожній вашій днині.
Із Днем Збройних сил України сьогодні прийміть привітання. Бажаю вам успіхів вічних, для армії лиш процвітання.
Щоденно доля тільки сприяла, щоденно на шляху до миру. Бажаю в житті мати щастя, боротись за істину щиру.
Бажаю міцності державі, родині кожній процвітання, нехай гучно лунає слава про всі здобутки та надбання.
З Днем Збройних сил України! Вітаю! Вдячність прийми, що нас захищаєш. Бажаю тобі удачі, тепла, щоб доля багато усього дала.
Хай буде в країні і вдома все гарно, зусилля і праця не будуть хай марні. Бажаю служити віддано й чесно, від бід захистить нехай сили небесні.
З Днем Збройних сил України вітаю! Свято це мужності й сили бажаю, друзів надійних, здоров'я, достатку, щоб було у вас завжди все в порядку, натхнення в роботі та миру у домі, щоб всі в сім'ї ваші були здорові.
Вітаю з Днем Збройних сил України! Хай користь приносять будь-які зміни, щоб армія наша міцніла й росла, ворогу відсіч дати могла.
Хай гордість і слава линуть по світу, могли ще пишатись дорослі й діти. Всім тим, що країна вже здобула, бажаю всім воїнам щастя й тепла.
Ви – надія наша і опора, гідність волелюбних козаків, пращурів висока непокора у серцях сміливих вояків.
Хай квітне й міцніє наша держава, хай буде у світі пошана та слава, хай буде заможнім добрий народ, хай має він безліч шансів свобод.
Дух козацький, вірний і звитяжний, додав вам сили і відваги. Воїни і лицарі, ви справжні, вам вклонилися синьо-чолі стяги.
Захисники – надія Батьківщини, сміливі, самовіддані й дужі, ви гордість народу України, пишаємося вами всі ми дуже.
З Днем Збройних сил! Хай квітне Україна! Під захистом щоденним і надійним пишається своїм хай кожним сином, хай небо завжди буде чистим, мрійним.
З Днем Збройних сил України вітаю, міці, відваги, миру бажаю. Війни закінчаться всі хай скоріше, хай запанує у світі скрізь тиша.
І буде мир, і буде спокій, свободи дух підкорить небеса, розпустить коси пава ясноока, то Україна, то твоя земля.
Навіки затихне бій гармат і градів, і затихне біль поранених сердець, лише відлунням київських парадів одягне пава свій вінець.
І буде мир, і буде спокій у кожнім домі та родині, лунатиме хвала у небеса високі, навіки мир і слава Україні, слава Збройним силам України.
Чекаємо.
Віримо!
Переможемо!
Слава Зе Се У! Слава Україні!
Україна моя.